Водевіль «Бой - жінка» за мотивами п'єси Григорія Квітки-Основ'яненка, режисер Антон Фомін, сценографиня Ангеліна Пакос. В роботі беруть участь Марія Каретник, Артур Манукян, Євгенія Пилепко та Дмитро Марчук. Просимо вимкнути звук на мобільних телефонах та звільнити прохід. Прохід звільнений, так. Приємного перегляду.
От вже не дурно сказано, доля та й терпи. Якби була моя воля, я б все співала і танцювала би. Чи я в батька не дитина була, чи я в батька не кохана була, взяли ж мене заміж дали і світ білий заховали, така доля моя, гірка доля моя.
Здорова була, гарна молодиця.
Бувайте й ви здорові, вам кого треба.
Ех, уже не впізнаєш. Та підійди та обнімиш мене.
Угу, в нас інше правило. Язиком що хоч мли, а рукам волю не давай.
Ой! Ха-ха! Скажу чарівне слово, сама підійдеш до мене та поцілуєш тричі.
Ага, зараз як вернеться чоловік, він вам такого правила впише.
Ой-ой-ой, як боляче то.
Ідіть з Богом, звідкіля прийшли.
Ех, Насте. Бога ти боїшся, а свого братіка проганяєш.
Якого братика?
Свого рідного. Ну, що колись Романом звали.
Романе?
Насте.
Романе!
Насте!
Ой, чуживенька ти, молодиця й ти добра була. Дівку ще краще стала. Чи давно ти одружилась?
Та ще торік, та вже трошки потрошку і звиклась тут.
Ну, і де ж твій чоловік? Чи добре тобі з ним живеться?
Де то вже недобре? Ось вже 2 роки, як ми з ним побрались, а я навіть не знаю, що є в нього руки. Тільки цілими днями лає та й лає.
Завіщо лає?
Та бо він ревнивий, що міри нема. Він такий, що нікуди не ходи, ні з ким не спілкуйся. Просишся, просишся, на силу випросишся або до куми, або до свахи. Гляди вже, біжить і лає.
Ну, я йому поговорю. А як не послуха, то поясню по-нашому. Ну, Насте. Ну, слухай, а нема чого пообідати?
Борщ є.
Борщ? А?
Чоловік зранку сказав зварити, тільки от сам досі не вернувся.
Не вернувся? Слухай, Насте, а давай твого чоловіка провчимо.
Щоб то як?
А то насип мені увесь борщ, а я його сам з'їм. <laughs> А далі. О! А далі я знаю, що робити. Ходімо в хату.
А! А! Тітька лисого. Фух. Насте! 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 Відчиняй, Господь личино! А! А! А у хаті хто?
У хаті? Ой, та хто ж буде у хаті, коли я вийшла?
Ти, якщо захочеш, то найдеш. На те то ти й жінка. Знайшов, знайшов, знайшов. Що це таке?
А?
Се-се. Мотовило.
Мотовило?
Так, мотовило, мотовило.
Бач, і мота. А нитка? Де вона?
Так ось же вона. Вже ніхто так не напряде, як твоя жіночка.
Борщу неси. Ех, мотовило, мотовило. Не мотовило. А, мотовило. Не мотовило. Мотовило, не мотовило. Ввечері мати прийде, і вона скаже, що це мотовило. О, о. О, а, ай, ай, рятуйте! Насте, Насте! А, запутався, мов заєць. А, вирятуйте!
Насте! Насте! Де ж ця Настя? Сказала, що прийде, якщо він кудись порветься, то я прийшов, а її досі нема. О! А ти часом не сам Потап? А?
А! Ні, я лише його братик. А! А!
О, то добре, що ти не Потап. Бо був би ти Потап, то я б тебе...
А! А! Я сам, сам відведу до Насті.
Ну це вже інша справа. Ходи сюди. Ну що, веди мене до Насті.
Йдете прямо, потім наліво, потім направо, потім наліво, там ще трошечки наліво, потім прямо, потім направо, направо ще раз, там буде колодязь біля колодязя, буде хата в хаті жива глуха стеха, там неї допитаєтесь, чи в дорогу. А!
Добрий вечір, дядьку.
Добрий. А що це ви таке?
Та молодицею була, та все, та стала дівкою, бо все ждала, ждала, поки ти одружишся на мені. Та ти бач, одружився на іншій. Та нічого, ми все одно полюбимось. Мій голубе сизий.
Так якщо ви молодиця, чому у вас вуса, як у морла?
О, А це все тому? Це все тому, що я відьма.
І не пекати ні зовсім.
Аби ти мене тільки полюбив.
Пані маточко, відьмочко, а зробіть так, щоб жінка тільки мене любила. Зможете?
Зроблю тільки.
А! Ого!
Тільки поцілуй мене.
Не хочу, не хочу, не хочу, не хочу.
Муа, муа.
А!
Муа. Тепер треба перетворити тебе на коня.
Не хочу на коня, тоді на мені оті чоловіки поїдуть.
Ну тоді я перетворю тебе на собаку.
Не хочу на собаку, я буду лаяти, як та собака.
Ну тоді я перетворю тебе на півня. Чи вмієш ти куткудакати?
Кут-куда, кут-куда, кут-куда.
А, молодець. Тепер запам'ятай, коли буде приходити людина, то ти куткудач.
Кут-куда, кут-куда, кут-куда.
Ну й дурень.
Потапе! Потапе! Присилала Настя наймичку, казала, Потап геть здурів. Ой. А що ж це? Що ж це? Потапе? Невже це Потап? Пропав Чоловік! Щоб там не було, а я тебе зведу. Ой! Ой! Сину болить! Ой! О! О! Ой!
Мамо.
Що, мамо?
Що ви наробили? На що ви мене звели?
А як тебе не звести, як ти геть з розуму зійшов?
Мама відьма більше нічого не захоче робити.
Яка відьма?
Мамо, та що з вусами.
Якими вусами?
Отакими.
Ой!
Що полюбила та поцілувала. Так, що досі болить.
Що він меле? Що сталося?
Приходив мужик, питав, де Настя, я його направив, приходила відьма, перетворила на курча. От сказала квохчи, щоб Настя тільки тебе любила. Це все вона винна, вона. Настя.
Що ти до Насті вчепився? Дитина і так світу білого не бачить за сльозами. Слухай, сину, я відійду на часинку, а ти сиди. Рукам волю не давай. Чи второпав?
Ого.
Виконаєш це? Молодець. З'їж яєчко.
То що, мені тепер рукам волі не давати, а жінці волю дати.
Всім ворожити маю, бо все відаю, все знаю. Кому щастя діточок, дай лиш мені п'ятачок. О, а чи не треба тобі, чоловіче добрий, поворожити?
Цур тобі від мене, Мара світова. О!
Усе відведу, усе приворожу, усе знаю.
Відчепись! Відчепись від мене, гаспицька коловодна!
Бачу, що в тебе все добре, і в житті, і в багатстві тільки з жінкою маєш проблеми.
Так.
Бачу, бачу, що ти її любиш.
Так.
А вона ще більше любить, тільки не тебе.
Не мене?
А того, що з вусами.
Циганочко, голубочко, а ти зроби так, щоб вона тільки мене одного любила, зможеш?
А як його не любити, коли він красивий, молодий, рум'яний?
А ти зроби, щоб він був страшний, тільки мене одного хай любить.
Ох, цього я більше не можу зробити.
Ворожити тепер не можна. О, а ти от що зроби. Ходи сюди. Вона каже, що тобі усе здається.
Так.
То ти відроби у неї косу, а сам кажи, що їй усе здається.
Обстрижу, обстрижу, обстрижу. Буде в мене як долоня. Вона буде спати, а я так підкрадусь так чик-чик-чик. А вона тільки зирк, зирк, зирк. Не можу вже чекати до вечора. Насте! Насте! Насте!
Ой, а що це тут відбувається? Сиди, Потапе!
Іди сюди, я тобі голову обчикрижу, щоб з чоловіками не гарцювала.
Мамо, дивись, що робиться! Потапе, невже жінці голову хочеш отривати?
Ні, я її хочу тільки обстригти, щоб з чоловіками не гарцювала.
З якими чоловіками то її брат?
Брат? Докажи.
Дивись. Все ми тебе дурили, щоб ти мою сестру не ображав, бо така розумна жінка, як вона, будь-кого надурить, навіть такого чоловіка, як ти.
Ой. Слухай тепер, що я тобі скажу. При мамі і при братові. Чого ти мене вічно ревнуєш? Я ж твоя жінка, я люблю тебе, а ти ведеш себе як останній дурень.
Дурень? То виходить, якщо жінку лаяти і ревнувати, в сім'ї лихо буде.
Ой-ой.